Любитель розкішного антуражу та організатор мітингів таксистів-нелегалів. У Генічеську поліція АРК затримала скандального місцевого ділка Ділявера Бахтішаєва. Причому затриманий ледь не втік з-під конвою, впіймали його, оголосивши план перехоплення «Сирена», а саме зараз триває суд з обрання запобіжного заходу. Правоохоронці закидають Бахтішаєву незаконне відкриття або використання за межами України валютних рахунків. А от місцеві активісти пов'язують його із кришуванням нелегальних пасажирських перевезень в окупований Крим. Тож хто такий Ділявер Бахтішаєв? Дивіться далі.
Це Ділявер Бахтішаєв.
Здорово.
Йому 31 рік, має дружину і двох маленьких дітей. Він дуже полюбляє дорогі годинники.
Хочу светануть, часики новые приобрел. Посмотрите, какие. А?
І дуже полюбляє ними хизуватися. Якщо ця колекція не підробка, то коштує вона до сотні тисяч доларів. На чималу суму потягнуть і ось ці прикраси.
Браслетон свой забрал. Хороший, комиссары сделали, братья. Ну? Ура!
А ще Ділявер Бахтішаєв дуже шанує дорогі авто.
Смотри на этого красавчика, а? Зверь, да? Аппаратик мой, а? Какие титанки у него.
Ось, наприклад, як ця BMW X6 новенька із салону, така коштує близько 80 тисяч доларів. До речі, за кермування цим авто без документів ще й під дією наркотиків Бахтішаєв був оштрафований та на рік позбувся права кермувати. Та це не перші непорозуміння із законом.
Держи его! Держи его! У него пистолет, забирай!
Ось цей інцидент стався у червні минулого року на одній із заправок Харкова. За фактом цієї пригоди проти Бахтішаєва відкрили дві кримінальні справи – грабіж та нанесення тяжких тілесних ушкоджень.
Чего ты так с ним базаришь, ты? А что такое? А что так базаришь? Я журналист. А ты меня не успокаивай, ты. Убери.
А ця пригода за участі Бахтішаєва сталася на рідній для нього Херсонщині. Він погрожує журналістам місцевого видання і по-господарськи забороняє знімати.
Крышуют частные грузовые перевозки, частные пассажирские перевозки. Занимаются крышеванием. Люди. Снимай всех, ты!
Біля Генічеської адміністрації Бахтішаєв разом із таксистами, що нелегально возять людей до Криму, влаштували акцію протесту. Погрожують не лише журналістам, а навіть поліції та заступнику представника президента у Криму Ізету Гданову.
Часть из них посещает временно оккупированный Крым, получает инструктаж от ФСБ и ведет антигосударственную деятельность на территории материковой части Украины.
Чому Ділявер Бахтішаєв так по-господарськи поводить себе на Херсонщині і звідки у нього такі статки, якими він не перестає хизуватися?
Дай всем. Чтоб через один сезон у каждого такая стопка была в руках. Вот таким же образом. Передайте всем по рукам. Энергия будет вселять.
Як розповідають місцеві мешканці Херсонщини, це саме Ділявер Бахтішаєв керує нелегальними перевізниками. І кожен таксист, що возить людей до Криму, платить йому данину. Та сьогодні радощі розгульного життя дещо вщухли. Національна поліція Криму повідомила, що Ділявера Бахтішаєва затримано. Подробиці спецоперації наразі невідомі. Рана Алієва, ZAMAN, ATR.